Попри рекордно низькі температури, працівники комунального підприємства «Послуга» чи не щоденно виконують свою роботу. А вона не з легких, каже Людмила Столітня, яка вже двадцять вісім років працює і забезпечує чистоту в місті.
Закріплена оце цей квартал, дві сторони і приходимо пів сьомого, бі- е, зразу починаємо переходи, як е, снігу багато, переходи, щоб людям пройти, очищаємо е, остановки, переходи, там, щоб ступеньки, оце в мене оце, цей квартал, оце. О, тоді там посипаємо. Робота тяжка, як для жінки. Буває, коли трошки легше, ну в основному дуже тяжка.
Хоча це і великий труд, робітниці працюють і в силу людських можливостей борються з наслідками зимової негоди. І, звісно ж, приємно чути слова вдячності від містян. Не без усмішки ділиться Людмила Столітня.
Є такі випадки, що дякуємо. Е, Ось о, як слизько було, так навіть один мужчина сказав, що ви, каже, М Ч С наше. Дуже приємно це чуть.
А от погані відгуки чути від прилучан навіть образливо, говорить інша працівниця комунального підприємства. Ольга Цопа вже двадцять сім років на варті чистоти міста і, незважаючи на тендітну статуру, виконує доволі тяжку роботу.
Пісок дуже важкий. Дуже, лічно я при моєму весі п'ятдесят п'ять кілограм, мені дуже його важко тягти. У нас спина, руки болять, ми теж ж люди. Обурює, коли дописувачі наші гудять, вони не цінують наш труд. Багато хто благодарить, дуже багато є людей. Але й такі люди, ну, я вважаю, що кругом такі є чорнороти, які тільки гудять наш труд. Звісно, що кожному мешканцю нашого міста ми не можемо під ноги посипати пісок, але ми робимо всю необхідну роботу, яку ми повинні робити. В нас участки закріплені, ми їх е, всі е, прибираємо, сніг відчищаємо, посипаємо, зупинки, переходи, урни, контейнерні майданчики прибираємо. Заходимо у різні мікрорайони нашого міста, в нас розроблений план, коли ми куди ходимо. Тому що нас же ж теж, в нас зараз дві людини на лікарняному, і ми просто не можемо одномоментно захватити, прибрати все місто.
З вісімнадцяти працівників сьогодні на робочих місцях шістнадцять. І обурює, коли деякі можновладці, не володіючи детальною інформацією про ситуацію, дають зовсім недоречні коментарі, говорять працівники. І для цього не потрібне депутатське звернення, можна просто запитати.
До нас ніхто не підходив, я не бачила, ні з ким з нами не спілкувалися. Дать би їй лопату, лом, і щоб вона попрацювала, покидала оцей сніг, коли його навалило по коліна, особливо перший раз, ви ж бачили, що робилося в місті. І ми все поробили. І дороги проїзні, і люди і сідали в автобуси, і виходили, переходи, все можна було пройти. Але кругом, це погодні умови, і по всій Україні таке робиться. Ви бачили, що в Одесі он склянка, і там, напевно, такого не писали нічого. Чого нас гудять, я не, не розумію. Ми всі працюємо на благо нашого міста.
Ми бачимо в соцмережах знову ж таки одних і тих самих дописувачів, коментаторів, які, ну, відверто скажу, ну, практично не володіють ситуацією ні по підприємству, ні взагалі по комунальному господарству. Я скажу єдине, що я вдячний всім працівникам комунального підприємства, це і підсобні наші працівники, і водії, які практично напередодні в цілодобовому режимі зробили все для того, щоб вулиці і дороги нашого міста були в задовільному стані.
Якщо на тротуарах працювали здебільшого двірники, то вся техніка забезпечувала проїзд на прилуцьких дорогах, розповідає директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов.
п'ятого січня в стінах виконавчого комітету було проведено засідання, проведено засідання комісії ТЕБ та ен ес, де в цілому по Чернігівській області доведена інформація про складне, складні погодні умови, погіршення різке. Це сильні опади, льодяний дощ та зниження, різке зниження температури. Відповідно, з п'ятого, шостого та сьомого січня нами були проведені посилені роботи по утриманню вулично-шляхової мережі в задовільному стані. А саме десять автомобілів було розлито протиожеледної суміші. Це десь в цілому близько ста п'ятдесяти тонн протиожеледної суміші було використано. Саме за одне, десь за півтора суток. Це дало змогу утримати вулично-шляхову мережу в задовільному стані. Кажу це з усією відповідальністю, тому що, знаючи оперативну ситуацію в цілому по Прилуцькому району, можу сказати, що е, такий стан доріг, проїзних шляхів, які були в місті Прилуки, е, мало де було досягнуто.
Руслан Ніязов наголошує, в першу чергу всі сили направляють на розчистку вулично-шляхової мережі, аби зменшити ризик аварійних ситуацій.
Зрозуміло, що деякі проблеми виникли по пішохідним зонам та тротуарам. В нашому місті більше п'ятисот доріг і, відповідно, в рази більше пішохідних оцих доріжок. Одномоментно накриті шістнадцять нашими працівниками, які зараз залишились в строю, фізично немає такої можливості. І тому виникли деякі проблеми на другорядних тротуарах у віддалених районах. Хоча в цілому по центру міста вулиці Київська, Вокзальна, Земська, Гімназична, ми постарались накрити, в тому числі розчисткою і посипанням доріг. Хотілося б звернутися до суб'єктів господарюючих, тобто магазини, взагалі якісь десь бізнеси, мешканців приватної забудови. З огляду на складні погодні умови долучайтесь до розчистки прилеглих, це території. Це і відповідно до правил благоустрою, ну і посильну допомогу всьому нашому місту, всім нашим мешканцям таким чином ми змогли б надати. Якщо, наприклад, от центральна частина міста, тут, наскільки я пам'ятаю, близько дванадцяти гектарів паркової зони. Зрозуміло, що вичистить тими наявними фізичними силами і технікою, яку Ми маємо комунальне підприємство «Послуга». Ми основну увагу звернули там, де ходять пішоходи, тобто протрушені основні доріжки руху, це в сторону базара і е, вздовж вулиці Київської. Обов'язково першочергово у нас алея наших героїв під посиленою увагою вичищена. І таким чином забезпечено безпечний прохід пішоходів. Якщо подивитися на іншу сторону вулиці Київської, це практично повністю е, господарюючі суб'єкти, магазини і таке інше. Тобто там розчистка і забезпечення проходу належить саме на власниках цих магазинів. Хоча, знову ж таки, повторюю, що вулиця Київська повністю поділена на участки і працюють наші працівники. Це зони пішохідних переходів розчищені і е, зупинки громадського транспорту, автобусні зупинки. Це все на комунальному підприємстві «Послуги».
Незначне підвищення температури повітря все-таки сприяє роботі комунального підприємства, каже очільник послуги. Тому продовжують працювати в посиленому режимі і докладати всіх зусиль, аби місто було чистим і доглянутим.
Сьогодні два дні ми з огляду на погодні умови, знову ж таки, десяте-одинадцяте січня, підвищення температури, яка дасть нам змогу додатково обробити другорядні вулиці. В цілому, повторюся, що основні магістралі, а це центральна вулиця, вулиця, вулиці руху громадського транспорту, транзитні вулиці знаходяться в задовільному стані і цілком придатні для проїзду. Вчора ми робили часткове посипання, до нас звертаються голови комітетів самоорганізації, якщо є десь проблемна ділянка. Вчора чотири автомобіля з огляду на мінус сімнадцять було використано піщано-соляної суміші. Сьогодні ми знову ж таки соляним розчином продовжимо обробку вулиць нашого міста.